Колеги, дуже високий відсоток людей дивиться наші відео без підписки. Тож просимо вас виправити це, щоб ми змогли продовжувати робити для вас якісний і крутий контент. Гемісекція молярів. Таке вже не часто побачиш, я рідко це роблю, але знову ж таки бувають випадки, коли це показано. Це літня пацієнтка, їй близько 90 років, у неї ксеростомія, вона дуже схильна до карієсу, поганий стан здоров'я і обмежений об'єм кістки вертикально. Пам'ятайте, ми повинні мати 10 мм вертикальної кістки від нижнього альвеолярного нерва до альвеолярного гребеня, щоб ми могли встановити 8-мм імплантат. Цього у нас не було, тому ми хотіли зберегти цей зуб для жувальної функції. Тому ми провели гемісекцію, а потім провели кісткову пластику дистальної лунки з мембраною після видалення цього зруйнованого кореня. Тепер я хочу, щоб це виглядало як премоляр. Я не хочу, щоб тут був маленький виступ. Бачите, як я округлив і згладив це? Отже, після проведення ендодонтії тільки у двох медіальних корінцях і встановлення композитної конструкції я збираюся препарувати цей зуб у вестибулоязиковому напрямку. Використовую грубий циліндричний алмазний бор, багато води, легкий дотик і переконайтеся, що ви прорізали весь шлях через фуркацію. Мені подобається використовувати для цього рабердам. Якщо просто підняти корінь зараз, він, ймовірно, зламається. Корональна частина ламається через весь цей карієс. Бачите, я розрізаю вестибулоязиково, а потім цим круглим бором роблю невеликий надріз на дистальній частині цього дистального кореня. Таким чином я отримую точку фіксації для мого елеватора, оскільки цей корінь відламаний на одному рівні з альвеолярним гребенем. Зверніть увагу на цю частину. У вас немає точки фіксації для елеватора, а я хочу рухати цей корінь медіально і дистально. Я не хочу виводити його вестибулярно, тому що втрачу вестибулярну кістку. Тому виріжте невелику траншею в дистальному відділі зламаного кореня, і тоді ви зможете помістити туди елеватор і обережно рухати його вперед, мезіально, а потім помістити елеватор в цій ділянці і перемістити його дистально. І тоді я зможу взяти щипці для видалення і видалити корінь. Потім я збираюся оглянути лунку і переконатися, що я згладив дистальну частину медіальних коренів так, щоб не було виступу в апікальній частині коронки цього зуба, коронки, що залишилася. А це просто червоний алмазний бор, висока швидкість, багато води, заокруглюю всі виступи.
Зараз я роблю розріз дистально, а потім хочу мобілізувати клапоть вестибулярно і язиково, щоб змогти розмістити мембрану під клаптями. Якщо ви просто покладете мембрану поверх кісткового трансплантата, її буде важко ушити. Вам доведеться піднімати мембрану вгору, коли ви будете накладати шви. Тому створіть пару міліметрів вестибулярно і лінгвально, щоб був просвіт і місце, куди можна вставити мембрану, щоб вона добре прилягала до лунки і добре покривала матеріал кісткового трансплантата. Це трансплантант Maxeus, кортикальна мінералізована демінералізована кістка. Мені дуже подобається склад цього кісткового трансплантата. Я адаптовую його плагером, простим амальгамним плагером. Потім це Dynamatrix, мембрана, що розсмоктується, колагенова мембрана. Ми будемо використовувати її, щоб покрити кістковий трансплантат. Я хочу заправити її під вестибулярний і лінгвальний клапоть. Далі зашиваю кетгутом. Я дам загоїтись тканинам протягом 3-4 місяців, а потім повернуся і підготую зуб під коронку. На цьому стоматологічна хвилинка закінчується. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!